Ну що, нам через майже 2 місяці після того, як ми переїхали в будинок, приїхали міняти наші двері. Так, це нові ці дверні рами, чи як їх назвати, лиштва, оці всі штучки, з яких складаються боковинки дверей. Це інструменти цього майстра, а це все те, що лишилося, те, що зняли, повністю все з попередніх дверей. Повністю всі ці рамки. Ось так, зараз покажу вам трішки. Що я хочу сказати, що майстер толковий попався. Поки що він повиставляв самі двері, позадував піну. Як бачите, він повністю все задуто, все закрито, немає ніяких прогалин, щілин, дирок. Бо попередні майстри, коли робили, то вони так трішки там задули піною, трішки там. І пустота така була між стінкою і дверима, і відповідно ж це мінус звукоізоляція. Зараз він виставив дуже добре, ці чіпати не буду. Піду зараз на другий поверх, там вже можна деякі відкривати двері. Ось тут, до речі, він вже й виставив цю лиштву, чи як вона правильно називається. Так, поки що я їх також чіпати не буду, бо він їх пізніше ставив. Покажу зараз трішки інші двері. Ну, це просто зовсім інша справа. Він один працює, і він оцю конструкцію, він їх складає як конструктор. Одне в одного вставляє. Просто виходить, що попередні майстри, вони навіть не зрозуміли сам механізм <laughs> цих дверей. Що до чого ліпити і що як складати. Виходить так. Покажу на одних верхніх дверях, які він самими першими ставив. Поки що те, що ця лиштва не накладена, це вже завтра буде дороблювати. Ну, найперше, що кидається в очі, це ось ці резиночки, які просто поставлені одна до одної настільки щільно, що ти навіть сильно не помічаєш, де той зріз. Хоча ті попередні майстри, вони між цими резинками позалишували такі зазори, що просто тако по сантиметру півтора не вистачало цієї Самої резинки. Ось так. Дуже щільно, все задув, все прикріпив. Двері навіть коли відкриваєш, закриваєш, вони просто не хитаються. Ну, принаймні, зараз на цьому етапі я бачу гарний <laughs> результат. Ну, тут ще йому двоє дверей лишилося поставити. А він вчора приїжджав, знімав повністю всі ці коробки. Ми ніч були без дверей. Це ще та пригода була. Ось такі незручності доводиться переживати через те, що в когось криві руки. Ой. І через те, що ми дуже довірливі люди. <laughs> Це наші двері. Деякі двері, ті, що пошкоджені, потім приїде реставратор, і в тих місцях, де пошкоджені двері, він буде реставрувати. Ми так домовилися, бо був варіант знімати і відправляти на завод на реставрацію, але це б зайняло дуже багато часу, тому ми відмовилися від такого варіанту. Бо якби ми вже живемо в будинку і відправляти там двері на місяць чи на скільки, і жити місяць без дверей — це не варіант. Тут ми побули одну ніч без дверей, і це було <laughs> занадто незручно, коли велика сім'я і кожному треба сходити в туалет, кожному треба покупатися. Тому ось так. Добре, хоч вже один туалет <laughs> з дверима. Так, ну що, завтра він вже доробить, доставить і все буде прекрасно. Так, і щоб не втрачати час, покажу наш газон. <laughs> Що вийшло з того, що ми намагалися зробити. Мені писали, до речі, коментар з приводу того, що універсальний газон — це не завжди є добре. І десь я думаю, що ця людина права, бо те, про що <laughs> писали в коментарі, то дійсно воно так і виходить, що в універсальних газонах буває різнотрав'я. Я не знаю, чи можна так правильно назвати різнотрав'я. Ну, різні сорти трави бувають, і я навіть зараз бачу, що газон по-різному трішки росте, зараз покажу. І плюс писала людина про те, що в універсальних газонах інколи буває однорічна трава. І я така думаю, ну, класно, ти такий одного дня просинаєшся весною, а в тебе така залисина серед газону, бо трава не витримала лихої долі. Тому ось так, доведеться підсівати, ну а що робити? Ну, взагалі подивимося, що буде з цією історією з газоном, бо є і свої плюси, є свої мінуси. Поки намагаємося щось з цього зробити, а далі буде видно. Ходім, покажу краще його вже ближче.
Ось так виглядає наш газон. Я зараз точно не скажу, це скільки часу вже пройшло, як ми його посіяли, але напишу десь внизу екрану. Подивлюся дату, коли ми сіяли, і напишу. Ми його сіяли декілька днів, і тому у нас такими квадратиками було. Одні квадратики посіяні раніше, інші квадратики посіяні пізніше. Ось цей посіяний самий найперший і самий найгустіший. І ми розуміємо, що треба було сіяти ще густіше. І ось дивіться, тут вже видно, мабуть, таки людина, яка мені писала коментар з приводу різновиду трави в газоні, мала рацію, тому що воно навіть зараз видно, що в одних місцях одна травичка, в іншому місці інша травичка. Ми його ще не косили, нічого не чіпали. Єдине, що ми робимо з ним, це поливаємо. І от бачите, тут якась вища, там нижча. І от такими, бачите, там зеленіша, вища, густіша, там нижча, світліша. І ось так <laughs> якось воно все вилазить. Мурахи просто, я не знаю, треба буде шукати якийсь засіб. Хоча ми не дуже з ними і боролися, і не дуже боремося, якщо чесно. Але в них тут просто царство мурашаче. Ось бачите, які прям цілі колонії тут живуть. Але треба буде з ними боротися, бо все-таки газон сіється для того, щоб на ньому гралися діти. Ще проблема в чому? Проблема в тому, що от подивіться, який слой ґрунту був знятий. От бачите, тут, мабуть, мінімум метр це точно було знято. Це ж ось посюди була наша оця вся територія, висота території нашої. І оце все знімалося, і все одно лізе бур'ян. Дуже багато ось такого бур'яну, ось такої якоїсь трави. Мені здається, вона навіть якась лікарська, <laughs> якщо я не помиляюся. В нас в балки, в бабусі балка була там з річечкою така, і в нас в балці там дуже багато такого росло. І я така думаю, ну як воно могло під таким слоєм ґрунту все одно вилазити? А потім я придивилася, що коріння цієї рослини, воно аж, дивіться, аж туди йде. Воно дуже глибоко йде в землю, і тому, не дивлячись на те, що ми зняли стільки ґрунту, коріння цієї рослинки лишилося, і воно тепер вилазить.
Це, мабуть, такий мінус порівняно з тим газоном, який вже стелити готовий. Бо там, я так розумію, стелиться якась і сітка, і ще якісь такі слої, що вона повністю забиває і бур'ян, і кротів, і все на світі. От в цьому, бачите, можна в порівнянні. І його дуже багато. Ось цієї прям вона лізе, і лізе, і лізе, і лізе, я не знаю. І навіть в деяких місцях борщовик вилазить. Борщовик то взагалі страшна зараза. То й таке. А ще ми дійшли висновку, що якщо сіяти газон, то повністю треба тако встелювати зерном поверхню. Бо тут, де ми сіяли густо, щедро, тут і густіша травичка. А тут, де ми вже сіяли так не дуже, і бачите, що зверху купу лишилося, ми сіяли так ріденько, то тут і зійшло воно ріденько. Доведеться його знову засіювати. Ну, на цей клаптик ми витратили газону універсального на 1000 гривень, якщо я не помиляюсь. Там по 400 з чим-то був пакетик. Ми купляли два пакетики, і потім ще один пакетик докуповували на 1 кілограм за 200 гривень. Ось, і я думаю, що стільки ж потрібно буде ще докуповувати зерна і засіювати. Подивимося, в принципі, що буде на наступний рік. Можливо, і доведеться таки стелити готовий газон, тому що не знаю, як ми будемо боротися з цими бур'янчатами, які лізуть і лізуть. І вони дуже активно ростуть. Ну, вони росли в нас в балки, вони люблять вологу. Тому зараз ми поливаємо дуже добре, і вони себе комфортно почувають, і тому без перестанку ростуть і ростуть. Ось так. Такий наш не зовсім ідеальний газон. З іншого боку, ну, чи треба, щоб воно прям було все настільки ідеально? Ну, я навіть не знаю, якось не скажу, що прям мене це бентежить. Буде гарненька, густенька, м'ягенька травичка і вже добре. Але бачите, стільки ось видно, стільки ось цього сторчить. Дивіться, просто. Ось такий. Ось такий наш газон.
Тут будемо стелити бруківку. Тут так і залишиться. Спочатку ми засіяли газоном, але потім я все-таки вирішила, що цей мій прямокутничок буде для квітів. Тут поки я щось вліпила собі трішки. Гортензія в мене була, такий нещасний кущик, я його теж сюди посадила. А з цим газоном, що посіяний, я думаю, він рано чи пізно гигне, коли я буду його все це перекопувати, пересаджувати. Та й таке. Поки що ось такі у нас справи з нашим газоном, з нашим двором. Поки набираємося сили, фінансів для того, щоб далі продовжувати щось робити з цим всім щастям. Та й таке. Поки вирощуємо цю траву, що буде далі з нею, я вам покажу обов'язково. Ну все, всім па-па!